Він літав на F-16, «Гріпен» і Міг-29. Сьогодні у Києві відбулася церемонія прощання з героєм України, пілотом Максимом Устименком. Льотчик загинув 29 червня під час російської ракетно-дронової атаки. У командуванні повітряних сил розповіли, на самому початку повномасштабної війни Максим знищив перші крилаті ракети, які летіли на Київ, а в ніч загибелі збив 7 шахедів, використавши всі ракети і кулеметні снаряди. Його літак був пошкоджений, але він до останнього намагався відвести борт від населеного пункту.
Кожного разу він виконував завдання з максимальною бойовою напругою. Коли ставало питання, кого відправити вночі після того, вдень відпрацювали, ми визначали Максима, тому що знали, що це важко, це може на межі вже можливостей, але ми знали, що він виконає це завдання. І таких пілотів було не дуже багато. Завдяки цим пілотам саме ми захистили Київ.
Чому льотчик першого класу не зміг катапультуватися та як F-16 зазнав настільки серйозних пошкоджень? Версія авіакатастрофи у сюжеті Михайла Манелюка.
Багатоцільові винищувачі F-16 вперше з'явилися на озброєнні повітряних сил України торік влітку. На західні літаки покладали великі надії, зокрема, вони мали б посилити протиповітряну оборону, адже можуть збивати і крилаті ракети, і ударні дрони типу «Шахед». У ніч проти 29 червня Росія масово атакувала Україну десятками груп шахедів, балістикою та крилатими ракетами, зокрема калібрами з моря та з літаків Ту-95. За даними повітряних сил, це був новий антирекорд. РФ застосувала понад 500 повітряних цілей. На жаль, втрачено літак F-16 і найгірше загинув пілот Максим Устименко. У повітряних силах повідомили, Устименко тієї ночі ліквідував 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його винищувач зазнав пошкоджень і почав падати. Льотчик відвів літак від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Пілота посмертно відзначили званням Герой України.
Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей.
Максим Устименко був однокурсником льотчика Андрія Пільщикова, який загинув 2 роки тому. Про це розповіла мати Джуса Лілія Авер'янова. Вона назвала Максима хлопцем зі сталі, який завжди прагнув бути найкращим.
Він мав би стати маршалом авіації разом з Андрієм з першого курсу, разом навіки в небі.
Президент Зеленський наказав з'ясувати всі деталі загибелі українського пілота. Втім, це вже третя втрата F-16 і другий загиблий льотчик. Торік у серпні під час масованого ракетно-дронового обстрілу багатоцільовий винищувач зазнав катастрофи. Загинув Олексій Месь. Як причину аварії розглядають версії з помилкою пілота, дружнім вогнем ППО та технічною несправністю.
Йде активна фаза війни і, безумовно, втрата техніки буде відбуватися. Головна задача – це не втрачати пілотів. Це найголовніше, тому що якщо ми кажемо про Максима, то це вже досвідчений пілот, який міг бути вже інструктором і міг передавати свій досвід іншим військовим. Тому тут головна задача стоїть, мабуть, і вона реалізована, це вберегти пілотів, а вже потім можна казати про якісь мінімізування втрати літаків.
Що стало причиною авіакатастрофи, цього разу поки що точно невідомо. Авіаексперти припускають, що літак Устименка, можливо, пошкодили уламки збитого шахеда, який до того ж міг бути начинений шрапнелю, маленькими металевими кульками.
Там дуже багато було людей, які бачили це збиття шахедів і бачили, що трапилося з літаком, коли він атакував останнього шахеда, і уламками цього шахеда якимось чином був пошкоджений літак. Там були якісь крики, що це свої збили там friendly fire. Ні, просто охота за шахедами – це дуже небезпечна дія для F-16, для міражів, для Міг-29, тому що це не співставні режими роботи швидкості шахеда і польота літака.
Причин дуже велика кількість може бути. Треба дочекатися офіційної заяви або офіційного розслідування з боку повітряних сил і відповідних органів, тому що саме вони займаються цим. І тут не вся картина відома для нас, тому що насправді складна атака, велика кількість повітряних цілей. І тут ми кажемо не тільки про знищення, наприклад, шахедів, а й знищення крилатих ракет.
Авіаексперти діляться, задіювати F-16 для знищення дронів камікадзе невигідно як фінансово, так і з позиції тактики. Такі винищувачі разом із системами «Петріот» призначені для боротьби з більш серйозними загрозами, зокрема балістичними ракетами.
Якщо ми всі шахеди збивали такою вартістю, ми б вже ходили там без штанів, розумієте? Тому збивати його треба за допомогою гарматного вогня, але коли це таке робиться, то така тактика, то це дуже ризиковано.
Тому не варто використовувати літак, який за своїми тактико-технічними характеристиками не відповідає завданню.
Утім, коли на Україну летять сотні ворожих цілей, без F-16 відбитися від них було б просто неможливо.
В повітряному просторі не було там близько 70 ударних безпілотників, в повітряному просторі знаходилось понад 500 цілей. Крилаті ракети, ударні безпілотники. Тому, безумовно, що повітряні сили Сил оборони задіяли усі можливі інструменти для протидії. Тому казати, що саме в цей раз не треба було використовувати F-16, це неправильно.
Щоб не втрачати пілотів і літаки F-16, слід шукати альтернативні засоби для знищення російських камікадзе. І, схоже, вони вже є. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що бійцям ППО вдалося збити понад 100 шахедів дронами-перехоплювачами. Незабаром усі сили оборони України матимуть підрозділи зенітних безпілотників, у тому числі в тилових містах. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.